Хто як думає, буде стержень всередині чи ні? Не, нормальні, дивіться. А ну пробуй тепер, які вони. Солодкі чи не солодкі, чи кислі. А ну кажи зразу. Перші томатики Полфаст. Вітаємо вас на двадцять друге липня. Продовжуємо серію відео про гібридні томати. Сьогодні на огляді буде гібрид Полфаст. Ярик он позаду мене вже з ящиком, тож підемо сьогодні позбираємо. До речі, їх не дуже багато. Якщо штук п'ять-шість буде перших, то це добре. Покажу вам загалом нагрузку цього томату. Хто, можливо, не вирощував ніколи, подивитесь, він досить ранній, великий круглий червоний томат. Також під кінець відео ми його розріжемо, тому що були коментарі, просили показати цей даний гібрид в розріз. Тому сьогодні покажемо. Дивіться вже, які починають червоніть. Зараз підемо, он Ярик там біля теплиці сидить, вже чекає. Він вже вчора ходив, вже він так хоче тих томатів. Але скажу, ми вже рвали, вже не перший день собі на салатик. Тому це самі перші Полфаст, які в цьому році вродили в нас. Посадили небагато, лише шість рядів, три тисячі брали насінин. На той рік візьмемо набагато більше і плануємо висадити вісім соток. Тому що ми зараз більш здаємо на магазин, тому потрібно, щоб було багато. Тому що люди, які беруть, то беруть там кілограм сто, це як мінімум. Трішки ось таке жовте, бачите, це підпікає сонце, але далі вже не буде. Тобто його не так сильно, ну він якби стійкий, я сказав би, до цього, до сонячних опіків, оце трішки такий жовтіє, але далі нічого не буде. В тому році в нас теж так було, то ну, не було такого, що геть спечено, як я показував якийсь, у якомусь відео, в мене був хеппінет. То цей гібрид добре тримає жару. Бачите, скільки. І ось уже спілі, червоненькі. Поливаємо. Ось бачите, мокро. Зранку вже проливав. Досить жарко зараз. Кущі такі трішки прив'яли. Сьогодні жарить, ну таки сильно. Ось дивіться, скільки. Все в помідорах. Китиці, бачите, лежать.
Живлення зараз виключно калійне десять п'ять сорок. Ну тут куди не поглянуть, то отакі великі. Сьогодні на живленні зупинятись не буду, тому що відео більше таке показове. Інформаційне буде вже наступне. Ну що, Ярик? А ну. Оце ми його і розріжемо, да?
Да.
Ти взяв великий ящик на п'ять помидорів. <laughs> Скоро будемо збирати бананками тут. Я вам скажу, як на ринок, от три тисячі може й вистачить. А якщо здавати на магазин і здавати бананками, якщо у вас ще не один магазин, то це досить мало. Три тисячі це мало. Хто там що планує, я вам кажу, от одразу сажайте соток двадцять помідора гарного гібриду, то буде результат. А цей? Ось ще один є. Гарна грона така була. Так, ну що, тепер йдемо куди? Йдемо до столика. Та ми його вам розріжемо. І так, ми за круглим столом зараз розріжемо ці чотири помидора. Там ще два, здається, да, Ярик, залишилось? Два чи скільки?
Да, два.
Два. Два залишилось, тому хто як думає, буде стержень всередині чи ні? Візьмемо ось такий. Він, до речі, пропечений, я вже говорив, але далі нічого не буде. Розрізаємо. Та дивимось. Ну, Ярик руба як дрова. Ну, стержня немає. Я й знав, що його не буде. Давай наступний. Стержнів немає. От я скільки не вирощував, томати були ідеальні. Ну тут трішки щось таке, бачите. Я пам'ятаю, якийсь рік у мене в теплиці було, ну оцей стержень, він був аж ось сюди. Такий аж. Бо ми ще тоді, ну це давно було, а ну розрізай ще й цей. Давно було, ми тоді торгували на ринку і нас часто запитували, чи немає стержня, то доводилось розрізати людям, показувати, що все в нормі. Не, нормальні, дивіться. Тобто ріжемо як треба, ось так. Бо дехто ріже отако. Ну, то якби як на рекламу, да? Що, Ярик, і той?
А пахнуть як? А ну пробуй тепер, які вони. Солодкі чи не солодкі, чи кислі. А ну кажи зразу.
Добре.
Добрі?
Солодкі.
Солодкі? А може кислі? А мені кислі. Ну мені все кисле щось. <laughs> Старієм, мабуть. Супер. Перші томатики Полфаст. А мені кислі. Ось таке, друзі, вийшло показове відео. Скажу по правді, не вмію я їх, от чесно скажу, знімати. Мені якби щось кормить, лічить, якісь там ще ж там щось. А от такі прості показові, ну вже як вийшло, так і вийшло. Тому на цьому будемо завершувати. Всім велике дякую. Далі буде і всім пока.